Всім привіт! Ви на моєму каналі Білошторм КВ. І сьогодні в мене буде огляд книги «Найцікавіше про коней». Зверху тут намальована голівка коника, написано «Найцікавіше про автора». Тут, ну, ім'я автора тут не написано. І написано продовження назви книги «Коней». Найцікавіше про коней. Намальований кінь, збоку ще один і збоку Пегас. Внизу написано цікаві факти, міфи про коней, казки і оповідання. І ще внизу видавництво «Ранок», Каскад, видавнича група. Поїхали. Тут є звернення. Любий друже. У вікоповні часи майже скрізь, де жила людина, поряд із нею був кінь. Він був її вірним помічником. Кінь допомагав орачам, орачам, перевозив людей верхи та в екіпажах, брав участь у подорожах і битвах. Спілкування з конем навчало людей розумінню всього живого і виховувало любов до тварин. Зараз ми майже не використовуємо коня як транспорт. Винайдені швидкісні автомобілі, потяги, літаки. Але кінь має щось особливо важливе, чого не може замінити навіть найкращий автомобіль. Книга допоможе тобі ближче познайомитися з конем. Ти прочитаєш про пращурів, родичів коня, побуваєш у стані та на кіноспортивних змаганнях, дізнаєшся, що таке масть та алюр, і зможеш трішки помріяти, уявляючи себе відважним лицарем, сміливим джигітом або прекрасною наїзницею. Ну як, готові до подорожі у світ коней? Тоді відкриємо першу сторінку і почнемо знайомитися. Далі на іншій сторінці намальована голова коня і написано «Конику, знайомимося». Тут про пращурів коней, далі кінська родина, рятуйте мустангів, як влаштований кінь, забарвлення або масть, аль- алюри, породи, Поні теж коні. О, люд... Ой. Дорогі друзі, хочу сказати, що в мене вдома ще є така книжка про коней. І дивіться, в мене також така сама картинка тут така є. Ем, тільки вона пац. Ось, зараз покажу.